Дару, парні, давайте я спробую запустити нову рубрику на каналі і побачимо, що з цього вийде. Сьогодні ми розглянемо декілька цікавих моментів, які стались на стрімах, і побачимо роботу адвокатури та проків, які думають, що після того, як вони отримали корочку так звану, їм можна все. Але хочу нагадати їм, що прочитавши законку і мати знайомих в GOV, цього недостатньо, щоб прикрити свій тупізм і показати себе, яке ти тупориле чмо. І продовжують крутити законку на своєму маленькому хую і заважати грати простим гравцям, які хочуть насолодитись грою. Мало того, що це алко-бидло засіло в GOV, так вони ще й прикривають своїх за грубе порушення закону, а інші фраки душать за банальні речі. А і да, всім тим, хто тримає язик в жопі, я раджу відкрити очі та не бути тупим стадом. Ладно те, що на сервері прийнято кумобратство, так воно ще й робить все, що їм захочеться, та плювати на те, що прописано в законодавстві.
Скажіть, будь ласка, а як е, це, типу, створена примітка, щоб нею користуватися?
Да?
Я так я правильно зрозумів? Тобто ви це прочитали і ви цим користуєтесь. Тобто ви не даєте п'ять хвилин на телефонні дзвінки затриманому е, з о- одною е, рукою, і ви думаєте, що він дістане зброю?
Та а чо ні?
Поняв. Добре, тоді я скажу, пане прокурор, це так не рахується, це примітка. Я розумію, але що це, е, я вибачаю за мій сленг, що це такі за офіцери, що, з- я- як вони так працюють, що вони, що вони можуть дозволити їм дістати зброю в І- ІТТ Л С П Д?
А що ви ображаєте мене, сер? Що це значить? Ні, почекайте, що це значить, що це такі за офіцери? Я все зробив по закону. Тобто, користуючись процесуальним кодексом, кримінально-процесуальним кодексом, користуючись, все зробив по закону. Що ви мене ображаєте? Що ви нас ображаєте взагалі? Якщо це ви, нагадаю, ай сі канал.
Ну, ніхто, ніхто так не користується, ніхто ніхто не користується цією
Що це значить? Що це значить?
Кримінально-процесуальним
приміткою.
Що,
Ніхто.
кримінально-процесуальним кримінально-процесуальним.
що це означає, пане адвокат? Що це таке за офіцер? Це пряма образа нашої роботи чи пряма образа нас?
Це пряма образа тих офіцерів, які, е, які е, цю примітку е, роблять так, як ви зараз це робите.
Це пряма образа.
Тому що е, ви сказали, ні, дивіться, ви сказали, ну, ви подайте, як то кажуть, на мене доказ в прокуратуру, я сплачу штраф там і так далі.
Ні, сер, я то, що написано, це пряма... Ви, ви нас ображаєте, сер, да? Тоді ви будете затримані за образу державного службовця, сер.
А, ви мене затримали. Я без питань.
Да-да, вам не почулось, два обдолбаних алкотіпа лють на законку і роблять все для того, щоб просто потішити своє его. А чому це ти використовуєш примітку закону? Блять, тому що ти дебіл. Врешті, коли адвокат відчув, що памперс у нього вже повний, він переходить до образ, що якоби ми не так трактуємо закон. Я йому задаю провокаційне запитання, чи це образа, і він чітко дає відповідь.
Це пряма образа тих офіцерів, які, е, які е, цю примітку е, роблять так, як ви зараз це робите.
Це пряма образа. Мало того, що відчутно, що парні обісрались, так вони ще хочуть цілком потонути в цьому лайні, підключаючи решту типів з говки. На відповідь іншого прокурора, у вас інша справа просто була.
Плюс мені здається, що в стані алкогольного сп'яніння, так як ви стоїть шість.
Очікуйте. Хто, я?
Я не знаю все, напевно, тому що ви стоїть.
Це ви так стверджуєте? Ні, ні, підождіть, ви тільки, ви тільки що сказали, що ви стверджуєте, що я в стані алкогольного сп'яніння.
Ні, я
На видео смотри, короче, я бухой.
Ви сказали.
не потрібно перекручувати мої слова.
Я зрозумів вас. Ну, я зрозумів вас.
Ну, зараз ознайомиться інший прокурор з відеофіксацією, де, де буде де буде підтвердження, що ви м, офіцер поліцейського департаменту
Добрий, добрий наклеп, добрий наклеп на мене.
Мені здається,
сказали, що ви теж під
Хто?
мені
шахтою.
Я офіцер, я офіцер поліцейського департаменту, ви зовсім
здається,
Ні, ви прокурор, сер.
з глузду з'їхав? Да, да. Ну ви, ви тільки що мене, пане офіцер, назвали поліцейським, офіцером поліцейським поліцейського департаменту.
Ні. Ні, я сказав, що ви. У прокурора прийняв виклик. Я сказав, що ви е, офіцеру поліцейського департаменту сказали, що ви теж сьогодні, б- м'яко кажучи.
А, ага.
Якби це зафіксовано на моїй бодікамері, ось і прокурор прийняв виклик, будемо розбиратися вже і з вами.
Добре, добре, добре. Добре, добре. Ну, про, пройдемо алкотестер, обов'язково поцікавимося.
Я хочу. І, да, ми зараз все будемо розбиратися з вами.
Да, да, да.
То, що ви затримано, запу- відпустили тільки що незаконно, теж розберемося.
Ну, а вже ж, ви ж читали приміточку? Ви, в нього можна вилучити зброю при первинному обшуку тільки в разі загрози.
Читали, сер.
Але в разі загрози, яка відбувається <clears throat> при первинному обшуку, ну...
Миш, мне похуй. Я так чувствую.
Сер.
Кого тільки що відпустили, чи що? Що ви маєте на увазі?
Да.
А, ну так вам показали
Що?
Ні, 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 я розумію, що ви мені показали запис, але спочатку показали ви, потім інша
відеозаписи стосовно.
Ага, окей.
людина. Запис, я так розумію, прервався.
Бо пан офіцер, бо ні, бо пан офіцер трошечки стояв боком, а я безпосередньо дивилась на того, хто на камеру.
Та дивіться, мені без різниці, хоч, хоч...
Офіцер Квіта.
Миш, мне похуй. Я так чувствую.
Складу злочину.
А що ви називаєте елементами?
Ну, а ви, ну, що таке ось чотири, ну, є, існує в законодавстві кримінального кодексу.
Ну скажіть.
Ну так ні, так ви ж, ви ж поліцейський, ви повинні.
Ну, ми знаємо.
А я- підождіть, в законодавстві є поняття елементи складу злочину, і іменно таке поняття?
Ну, є поняття склад злочину, а до складу злочину відносяться його чотири основні елементи.
Елементи так і називаються, да?
Да, елементи.
Дуже цікаво.
Сер, ви на місці, будь ласка, без лишніх рухів.
А можна пит- уточнююче питання, а що таке
Очікуємо на приїзд прокурора.
Можна.
елементи саме в розумінні? Це що, це типу суб'єкт, суб'єктивний, об'єкт, об'єктивний?
Ну, типа, да.
Чи ви маєте на увазі, чи
Да, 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 вірно, ви вірно. Ось, бачите, пане Віта розуміє, про що.
Після довгої розмови з тіпом, якого повністю накрило, ми дочекались прокурора, щоб той прийняв рішення стосовно затриманого. Я візів всім відомий тіп, який душить за любу мелоч, але щоб не посваритись з корішами з говки і не потерять посаду, він теж починає вертіть каміння на хую.
можливо скоєно кримінального правопорушення? В даному випадку є ознаки, які підпадають під статтю десять одинадцять Кримінального кодексу, а саме, процитую, у діалозі з державним службовцем та або неповагу до нього при виконанні ним своїх посадових обов'язків. Ознаки є скоєного правопорушення, ознаки є.
Чітко видно, чути і доказано, і показано.
Так а в чому неповага? Як доказати неповагу?
Еві, Еві,
Візі, да.
Я хочу доказів.
Евізі, ви, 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 ви що?
Так і каміння передубались.
<laughs> Та ні, так я хочу бачити докази.
Вам показали, вам показали до... Так, стоп, нет, хорошо.
Так вам показали п'ятнадцять разів.
Так, стоп, хорошо, нет, стоп, стоп, хорошо.
В чому неповага?
А, пане Візі, ви вважаєте, що це не є е, доказами? Ви не рахуєте це доказом?
Це запис бодікамери.
Що?
Це запис бодікамери.
Я ще раз повторюю, ви рахуєте, що ви не побачили доказів. І ви не бачите тут ознак, ознак правопорушення за десять одинадцять.
Ні, я бачу докази.
Ви бачите доказ.
Ні, ну це я не зобов'язаний відповідати. У мене є питання, як ви докажете, що там є неповага?
Як це? Зараз розглядається, зараз розглядається справа, і ви маєте прийняти рішення. Ви
Ну ось цю кашу ми слухали годиною, після чого замісник генерального прокурора виносить рішення, щоб припинити процесуальні дії в бік затриманого згідно статті чотири пункту чотири процесуального кодексу. Пане замісник,
процесуальний час.
Ми не затягували
ми там до вас
Ви
нічого, ви
чекали також довгий
затягували
самі, ви,
час.
процесуальний час.
ви самі вирішили поспілкуватись з затриманим.
Вас просили, вас, вас, вас просили багато раз прийняти рішення. Ви самі ж повторювали кучу разів, то що образи чи я не почув, чи, чи немає, чи покажіть мені докази, що це таке.
Пане прокурор, ну мені не цікаво її слухати. Ск- Скажіть, будь ласка, ну ш- що ми далі будемо робити? Що ми стоїмо? Мені телефонують і телефонують.
Я сказав рішення відпустити вас згідно того, що є підстава для затримання, пройшла година.
А попереднє рішення було прийнято чи затримати?
Випускайте.
Виконуйте ви в законну вимогу прокуратури.
Пан з паном, а Іван з Іваном, так гласить українське прислів'я. Що ми можемо, якщо в тіпів більше хромос... повноважень, і тільки під станом алкогольного сп'яніння парні можуть бути справжніми гофменами.
Чим я відволік від вашої професійної роботи?
Або почали щось там говорити. Я кажу, пишіть
Щось
Пане прокурор, а
постанову.
говорити?
ви були на... Пане прокурор, а що ви робили на зоті?
Я наглядову діяльність веду. Мене суб'єкт попросив.
Наглядову діяльність, це чому? Хорошо, ні, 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 наглядову діяльність. Під час наглядової діяльності ви
Угу.
Ні-ні.
являєтесь суб'єктом затримання чи ні?
Дивіться. Став суб'єктом по про...
Ні, ні, я запитав питання, будь ласка, відповідь.
Я став суб'єктом по просьбі затримання. Примітка, примітка до суб'єктів, розділ третій з, е, про ці. Е, про це затримання. Е, Процесуальний кодекс, ще перепрошую. Розділ третій, суб'єкти затримання. Ось, там є написано, що по просьбі суб'єктів прокурор може стати суб'єктом. Точніше, може втрутитися у затримання. Ось.
Ну.
Офіцер Даф цього не знав, і він відволікся на це все, відпустивши хват, зайшовши, діставши телефончик, зайшовши на перше поверх.
А чому ви його не зловили, якщо бачили? Чому мені не повідомили, а почали мене заговорювати?
Я? А це моя, а це мої обов'язки?
Ну ні, але...
Там були ще три офіцери, які вам кричали, що людина тікає. Ви стояли, мені читали, я вам кажу, у вас, у вас втекла людина. А ви стоїте, мені далі читаєте, потім другий раз сказав, і ви вже побігли за ним.
Скажіть, це ж моя провина, так?
Ваша сер. Ось вам іще одне недорозуміння на пості прокуратури. Дана особа перевелась в прокурори, щоб задушити Дафа за нестірені труси. Мало того, що він сказав це прямим текстом, та ще й стрім снайпить і описує постанови по стріму. Да уж, парні. Говка, у вас там відбір працівників як взагалі проходить? З квітами і першим дзвіночком?
Він тобі далі, він сплачує, ти його відпускаєш.
Ну все нормально, що він, він задоволений, що він не поїхав в ай ті ті. Я задоволений, що він штраф платив. Все, якби, в чому проблема? Якщо він чимось не задоволений, він йде в прокуратуру, подає на мене скаргу, що от так, офіцер перевищив сили, все.
Проблема. А тобі це нормально, питаюся просто, чи для тебе, для тебе норма перевищити по...
От поїдь зі мною в патруль, і я подивлюся, як ти будеш працювати.
Та повір мені, я в П Д работав місяць, і я добре працював. У мене не, не була крига.
Ну вот. Ну, гонки катав, блядь.
Гонки і не тільки. Я тобі скажу більше, я работав на П К, я тобі більше скажу.
Ну вот, ну гонками, напевно, і затримався.
Я работав на П К, я, я по всьому работав.
На чому работав?
Я був Ц П Д, потім у П М перевівся. Я тобі так скажу, я тобі так скажу.
Ладно, тип.
Е, я работав на П К, на якому було двадцять п'ять тридцять F P S, а не, не як в тебе хороший сто чи ще ще плюс.
Та при чому, ну, навіщо мені, ну, при чому?
При тому, що я работав і не, не було порушень у мене, і то я работав з П К і я не програв мене.
Ну так флаг тобі в руки, їбать. Саш, принеси йому медаль, блядь, щоб повісили, щоб він ходив з медаллю.
Це Да, медалі, і тут пам'ятник золотий.
Та в машині все лежить, хай забирає, з нами покатається.
Ну.
Ми тебе можемо обвісти медалями, будеш з медалями ходити в департамент поліції.
Дякую. Ну я ж все ж таки хочу почути, для тебе це було нормально чи ні? Якщо скажеш да, то ті побачу, ну, побачу по ситуації. Ну, типу, перевищ... Е, пропустити стадії застосування сили, потім затримати беззаконно, незаконно.
Ну, ти просто хочеш, ти хочеш від мене суб'єктивну думку почути після той, після цієї розмови, після отих, отої ситуації, коли ми там стримали до ран, до ранку, коли ти сказав, що ти до мене не так ставишся і хочеш мене задушити прямим текстом.
Да, це є суб'єктивно, да. Просто твоє суб'єктивно. Ні, ця ситуація тут не важлива. Тут є ситуація про
Після цієї ситуації, яка, яка сьогодні сталася, ти хочеш від мене почути якусь суб'єктивну думку, чи що?
Да, я кожного офіцера так душу.
Вітаю, пане легенду. Можна вас обійняти? Дякую, пане.
Я кожного, я кожного офіцера душу, якщо є порушення. Повір мені, до цього було, був один другий, другий офіцер, чи як я буду чекати це.
Та при чому тут це? Ну, ти, не, ти мене запитуєш, та мені, ну, все рівно, ти мене запитуєш про стадію застосування сил, і ти хочеш від мене почути суб'єктивну думку після того, що ти робиш?
Генрі. Ти точно. А що мені тебе запитати? Показав законні вимоги зупинитися, і що ти зразу порушено?
Єбать, чувак, звісно. Я повторюся, що затриманий не згідний з тим, або я щось порушу, це буде дивитися адвокат, адвокат викличе прока, прок викличе га бе ес корпус. Це всім, ну, цим будуть займатися от ці високі ранги. Або прокуратура, якщо громадянин залишить скаргу прокуратурі. Все, я тобі більше не маю чого відпусти.
А твоя суб'єктивна думка?
І моя суб'єктивна думка,
Угу.
що всі членососи повинні бути наказані.
Ти себе врахував ельфійською?
Я не членосос.
Понял, понял. Прийняв. Ну що, скажи мені
А що ви ображаєте пану легенду, пане прокурор?
А ти да.
Що це ви ображаєте?
Ми ельфійською спілкуємося.
А ти членосос.
Ну і, ну і що, перехід на О Ц без згоди інших учасників, пане, ну
Ми
І ще.
що це таке?
згодилися, те, що ви підійшли, це нічого не спонукало.
А ти, ти членосос, вот да.
Не ображайте один одного, панове. Дякую, пане Даф, мені дуже приємно.
А це ООЦ чи не ООЦ?
Та не ти.
А, ну добре.
Дякую, дякую, конечно.
А це було ВООЦ чи не ОЦ?
А це було во-во-во-во.
Во, во, це значить, ви до цього восприймали, бо знаєте, що таке ООЦ.
Вау!
Ні, я до цього сприймав, що ти членосос.
Угу.
Вау!
Ну, то я можу сказати, що ти теж член насос, і що?
Вау!
Це було ОО чи це АО?
Це було ого-го.
На твою, на твою думку, мені якби похую. Або ти членосос.
Вот так от.
Ці членососи мало того, що вертять законку як хочуть, так ще й користуються дирами для своєї переваги і підняття свого его. От я такий крутой, тому що я знаю більше, чим ти. Та йди ти нахуй, дебіл. Ти як державний службовець повинен закривати очі на ці дири та робити все для того, щоб ці дири заклеїти. Але ці унікуми йдуть в говку не для того, щоб розвивати фракцію і вносити зміни в законку. Унікуми йдуть в говку, щоб користуватися власне цими дирами і законці і душити цим госку. Як то кажуть, за дурною головою і ногам нема покою. Я думаю, на цьому ми покладемо крапку. Сподіваюсь, парні, вам сподобався такий формат і ми будемо його розвивати. Але це залежить тільки від вас. Даф завжди на зв'язку. Дякую.